tece, а якщо бути точнішим, то tece – німецький виробник, який спеціалізується в основному на сантехнічних інсталяціях, душових системах, трубопровідних системах. По суті, вони є лідером у сфері розробки нових технологій для сантехніки.
Дуже радий принести вам щось.
І це кросовер, який можна адаптувати,
І вона адаптується. Вона рухається вперед-назад, навколо осі. Ще вперед-назад, скажімо, в сторони.
якщо вдруг збили стяжку.
Можна зробити отак. Можна зробити отак. Це
Плиточник може ж бути не в курсі, так ж в курсі трохи, плиточники.
А ще її можна обрізати на більше обрізати любий ваш нестандартний розмір душової.
плиточників ми до себе не доберемося, тому ми передамо це через вас. Воно фіксується, воно все клеїться на плиточний клей.
Ага, тобто він виставив,
Приклеїв і вже і ще
і вже наступиш не ссунеться.
ну, коли клей затвердіє, то все, так.
А як доглядати?
Дуже легкий доступ. Верхня частина знімається натисканням пальців. Тут є стакани гідроциклону.
Він виймається, так?
Крючочок вже тут, він живе з каналом
Сюди є
Є мембрана.
мембрана.
Мембрана. Це виймається, вставляється мембрана, воно тут, вони тут є.
А тобто або водяний, або.
Або мембрана. Так. Питань до нас надходить з того, що треба, що ви хочете. Сухий затвор, може заліпати таке інше. Тут все просто, пружин ніяких немає, поплавки немає, там шариків якихось. І якщо навіть вода підійде сюди, там буде допитів, то воно не пропустить. Тобто вона і як зворотній клапан.
Тобто чорна і срібна, і вручну можна
Як
Можна, да, тільки болгаркою по металу.
обрізати.
Ну, не болгаркою, а пилкою по металу.
Реально це круто.